Сонячний коровай. Він випромінює віковічне прагнення теплоти і достатку у кожній родині. Тож запрошуємо на гостину у дім, де цей найвищий витвір рук людських щодня для вас плекають.
Вітаємо вас на підприємстві «Теремно хліб». Ось вже 30 років щоденно наша продукція на столах волинян та гостей. Кожен день ми випікаємо тонни різноманітної та смачної продукції. І за кожною своя історія, як і в нашого колективу загалом.
Біла паляничка, це вам не дрібничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен лікар, кожен день як свято, і пісень багато.
Публічне акціонерне товариство «Теремно хліб» – це частинка славетної історії Луцька. Хлібзавод споруджений 1983 року як подарунок лучанам напередодні 900-річчя міста. Отож шлях до нинішньої великої справи ПАТ «Теремно хліб» розпочинався з маленької стежини.
Коли я прийшла вперше на це підприємство, проводилося тільки ще будівництво хлібозаводу. В цеху стояла тільки одна піч номер 1. Все було пусто.
Ми порадились і поїхали за досвідом. Я організував групу 11 чоловік, спеціалістів в Кишиньов, Одесу, Вітіля Вінницю, Ленінград і Прибалтику.
Уже в грудні 83-го року пройшла перша випічка на нашому підприємстві.
В той час, хто їздив в командировку і гості, привозили хліб з Києва. Потім стало наоборот. Київляне, якщо приїжджають в Луцьк, везли хліб з Луцька.
Відтоді держава доручила підприємству та його колективу нести відповідальність за соціальні сорти хліба. І в кожного члена цього згуртованого колективу було своє щире усвідомлення трудового обов'язку.
Коли треба, включив компресора, подав повітря і З силосів великих в малі бункера подаємо борошно.
Цілодобово на заводі випікалося більше 100 тонн високоякісних хлібин. Сюди приїздили за досвідом з інших підприємств України, тут навчалися самі і навчали інших.
Кожен день як свято, і пісень багато.
Організована була художественна самодіяльність, посадили ми сад, завод наш ставився як приклад хлібопекарської промисловості не тільки по області, а й по Україні.
Вже пройшло, вже, скажімо, 30 років майже, як я тут працюю, на це підприємство ще прийшов працювати і мій син. Він зараз працює слюсарем на БХФ.
Зростав у майстерності і праці колектив, а з цим нарощувалися і потужності виробництва.
Це було одне з перших підприємств, на якому були встановлені лінії імпортного виробництва. От. Кожна піч виробляла, значить, потужністю була 21,5 тонни.
2005 року засяяв новий цех з виробництва булочних виробів. Укомплектований він газовими ротаційними печами шведського виробництва. Є тут і сучасна лінія для листкового тіста, а 2008 року знайшла тут доречне місце і лінія з виробництва пшеничних сортів хліба.
Гордістю нашого підприємства є ось ця лінія по виробництву батона, яка була запущена в експлуатацію у 2011 році, де заложено в цій лінії технологічна схема виробництва, сама сучасна техніка, яка забезпечує якість продукції і асортимент випуску даної лінії. Лінія повністю механізована і автоматизована, обслуговує дві людини.
Хліб любительський і здоров'я, батони файний і дорожний. Ця хлібна продукція так і проситься до столу.
Наш батон має тонку шкоринку, ароматний смачний м'якіш і користується попитом у населення.
Я формую тістові заготовки на хліб чорний, випікаємо. Лінія у нас автоматизована. Перевіряємо вагу тістових заготовок.
Вага тістової заготовки 800 грам, 810.
Останніми роками проведена повна реконструкція ліній, що забезпечує якість продукції та стабільний випуск.
Ми маємо хороший технічний склад працівників, висококваліфікованих. У нас хороший механік, енергетик, от, і відповідні їхні служби, які ніколи не стояли на місці, які вивчали і модернізували печі, виробництво.
Про європейський досвід на Теремно хліб не роздумують, його тут постійно впроваджують, бо як інакше, покупці вже звикли до крутого замісу колективу. І саме це задає його високий темпоритм.
Всі дівчата, як бачите, в нас хороші. Всі, які дівчата, такий в нас гарний і хліб.
Якщо ви дбаєте про своє здоров'я, тоді шукайте теремнівський хліб, бо випікається він тут традиційним опарним способом лише з натуральної сировини, а житньо-пшеничні, а також заварні сорти на високоякісних молочно-кислих заквасках, що дає можливість випускати цей хліб в основному без дріжджів.
Працюємо з любов'ю і з настроєм, щоб хліб був гарний.
Серед житньо-пшеничних сортів найбільш популярні хліби – січовий, луцький, подільський.
Зараз ми знаходимося біля лінії білого хліба. Хліб білий подільський. Виготовлюється з суміші муки вищого і першого гатунку. 700-грамовий. Хліб у нас печеться по старих технологіях ще на основі опари. Хліб проходить цей процес від початку і до кінця на протязі 7 годин.
Ця технологія, опарний спосіб тістоприготування, надає нашому хлібу хороший смак, аромат, чого не можна здійснити при прискорених технологіях, а тим більше додаючи різні покращувачі і збагачувачі. Цього на підприємстві у нас немає. Розроблений новий вид хліба бездріжджовий – це пряно-зерновий хліб, якого чекають лучани, з радістю споживають його, тому що він їм дуже сподобався.
У подарунок волинянам до 30-річчя заводу випустили новинки – хліб юріївський і пряник «Луцький сувенір». Контроль за якістю продукції сягнув на підприємстві теж вершин.
В задачі лабораторії входить проводити вхідний контроль сировини, тобто тих інгредієнтів, з яких ми випікаємо наші хлібобулочні вироби. Дріжджі ми перевіряємо, іншу допоміжну сировину. Це сировини в нас є дуже багато: і повидло, і маргарин, яйця, цукор.
Випечено на Теремно хліб – це означає смачно і високоякісно. Хоча розпочинали усього з 5 сортів хліба. Нині освоїли близько сотні найменувань. Булочки і батончики, рогалики і калачі, паски і пироги. Так і відчуваєш їх неземний аромат.
Ми випускаємо великий асортимент булочок, більше 60 найменувань з різними начинками. Ми використовуємо мак, повідло, різну ягоду, вишенька, журавлина, смородина, яблучко.
Плетінки і пироги з маком, завиванці з повидлом та іншими начинками ви ще не куштували? Тоді це саме для вас.
Асортимент у нас досить тепер широкий. Ми випікаємо понад 10 видів пісочного печива, 2 види кексів. У нас є сучасне обладнання, зокрема машина Фріч, яке нам дає можливість випікати печиво вушка, вишиванку, паличку цукрову, серпантин. Випікаємо ми також слойку теремнівську з начинкою фруктовою і творожною.
Рушничкові, щоби все було гаразд.
А окрасою і оберегом гостинного волинського весілля є, безперечно, теремнівські короваї та святкові хлібини. Ця продукція випікається із додаванням натурального меду, з любов'ю, що так символічно для кожної молодої сім'ї. Майже сотню замовлень щотижня на таку вишукану продукцію із сучасним оригінальним оформленням приймає магазин «Колосок», що на території підприємства. Напередодні великодніх свят тут випікають духмяні пасочки для волинян.
Молоді, яка приходить на виробництво, дуже легко влитися в колектив і знайти професійний досвід.
Збігає час, та незмінними залишаються кращі традиції. І коли покупці запитують, чи є теремнівський хліб, це найвища нагорода за старання.
На підприємстві працює понад 560 працівників. Ми є лідером на ринку хлібобулочної продукції Волині, тому що ми не економимо на якості, ми стараємося робити якісну, смачну та натуральну продукцію.
Для зручності клієнтів на виробництві хліб ріжуть і упаковують. На яскравій обгортці зображено орнамент волинської вишиванки та елементи екозони, що символізує натуральність та лікувальні властивості хліба.
Хлібець з печі відправляється споживачам. Притім новенькими авто.
Робочий день водія починається в когось з 3:30, в когось з 5, в когось з 6. Розвозимо хліб по всій Волинській області і чуть Рівненської. Мій маршрут Торчин. Ну і так стараємося пораньше, щоб люди були всі задоволені.
Свіжий, гарячий і запашний. Хліб постачають у найвіддаленіші куточки Поліського краю. Постійно розгалужується мережа магазинів торгової марки «Теремно хліб» і в обласному центрі Волині.
Хлібчик зранку привозять гарячий, в обід гарячий, ввечері також. Люди йдуть зранку на роботу, біжать до нас купувати хліб.
Завжди свіженький. І ціна влаштовує, і якість.
Тут дуже смачні круасани, і хліб добрий.
Я купляю тут булочки завжди смачні, коли йду зі школи.
Хліб теремнівський купляю постійно. Він, по-перше, дешевий, по-друге, дуже смачний.
По цьому хлібу явно видно, що це технологія витримана. Бачите, він і структурний, він і смачний, він і пахучий, так що такий, як хліб повинен бути.
Звичайно, це хліб, це просто дійсно якість і це, що потрібно для нас, споживачів.
Голова усьому, хліб у кожнім домі.
Покупці ПАТ «Теремно хліб», купуючи смачну і корисну продукцію, інвестують кошти у рідне місто.
Вони сьогодні сплачують податки до місцевого бюджету, і завдяки цьому ми можемо вирішити багато соціально-економічних питань, проблем, які сьогодні є в місті Луцьку. Там хороший, гарний професійний колектив. Вони постійно працюють над вдосконаленням, над пошуком щось нового.
Продукція підприємства відзначена багатьма нагородами обласних та всеукраїнських конкурсів, неодноразово оцінена дипломами республіканського конкурсу «100 кращих товарів України». Серед вдячних шанувальників теремнівського хліба і футболісти Луцької Волині.
Хлібокомбінат знайшов в нас нових клієнтів. Ми будемо конкретно вже знаємо і будемо купляти продукцію тільки цього підприємства. А також ми, я думаю, що більше получимо болільників від цього підприємства.
А духмяна паляниця серед столу, як годиться.
Смачна і корисна продукція підприємства неодноразово радувала малечу під час благодійних соціальних проєктів.
У мене тут на хлібзаводі працює бабуся, дідусь і тато. Я не так вже й рідко приходжу сюди на екскурсії. Як виросту, я хочу бути хлібопекаром.
Для найменших представників хлібопекарських династій керівництво заводу організовує конкурси творчих робіт «Тато, мама і я», «Моя теремнівська сім'я».
Де працює пекар,
Символ підприємства – теремок, що уособлює домашній затишок, родинне свято, де неодмінно пахне золота паляниця, випечена із душею та любов'ю.
Хліб із Теремно випікаємо щоденно. Їжте на здоров'я!
Голова усьому, хліб у кожнім домі. Дякуємо! Країну завітайте у гостину, всіх запросимо до столу. Добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд.